Казка про блакитну краплину. Колись давно, коли світ тільки-но народжувався, була маленька краплина води. Вона спала в хмаринці, мріючи про пригоди. Одного разу під час грози краплина прокинулась і полетіла вниз на м'яку землю. Там вона зустріла безліч нових друзів, веселих метеликів, що порхали над квітами, співучих пташок, що будували гнізда, і пухнастих білок, що стрибали з гілки на гілку. Краплина зрозуміла, що вона частинка чогось великого і прекрасного. Разом з іншими краплинами вона утворила струмок, потім річку, а згодом велике море. В морі вона зустріла рибок, які розповідали їй про підводні печери і коралові рифи. Вони плавали разом, гралися в хованки серед водоростей і дивилися на яскраві зірки, що відбивалися в морській гладі. Одного разу сильний вітер підхопив краплину і знову поніс її вгору до хмар. Там вона знову заснула, мріючи про нові пригоди. Коли вона прокинулась, то побачила, що світ змінився. Люди, які жили на берегах моря, почали забруднювати воду сміттям, а ліси вирубувати під поля. Тварини втрачали свої домівки і їжу. Краплина дуже засмутилась, вона зрозуміла, що всі живі істоти на землі пов'язані між собою, як гілки одного дерева. Якщо захворіє одна гілка, то захворіє і все дерево. Тому краплина вирішила попередити людей про небезпеку. Вона стала маленькою краплинкою роси на пелюстці квітки, і коли дівчинка зірвала квітку, краплина потрапила їй на долоню. Дівчинка побачила краплину і здивувалася, вона ніколи раніше не бачила такої красивої краплинки. Краплина розповіла дівчинці про те, що відбувається на землі, і про те, як важливо берегти природу. Дівчинка повірила краплині і вирішила розповісти всім своїм друзям про те, що почула. З того часу люди почали дбати про природу, вони перестали забруднювати воду і повітря, садили дерева і очищали річки, тварини знову змогли жити в чистому лісі і в чистому морі, а краплина води продовжувала свою подорож по землі, несучи на собі надію на краще майбутнє.